Привіт, друзі! Мене звати Михайло, і сьогодні я б хотів обговорити е, новину, яка у всіх на слуху, а це про новий законопроект, який внесений від уряду про мобілізацію. Як ви знаєте, на своєму каналі я дуже багато е, розказую новин про українців за кордоном, для українців за кордоном, і тому я би хотів навіть детальніше зупинитися на тому, як цей законопроект, якщо його внесуть, бо він ще ну, не внесений нікуди, але якщо його приймуть таким, як зараз подали, е, як він буде впливати на людей, які виїхали за кордон, які проживали до початку війни за кордоном, і взагалі чи потрібно переживати за це, чи це якось буде стосуватися цих людей. Давайте подивимося. В першу чергу давайте подивимося, що сказав е, Залужний Валерій Федорович стосовно якраз людей, які проживають за кордоном. Е, тому що це важливо, що думає як головнокомандуючий Збройних сил України.
Нещодавно Рустам, Рустем Умєров говорив про те, що у Міноборони є інформація про кількість чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон. Скажіть, чи треба їх повертати і чи є вже способи, як це зробити?
Дякую за запитання, воно цікаве, але знову ж таки ще раз повторюся про те, що Збройні Сили України, вони мають воювати. Жодним чином не посягати на мирне життя наших громадян, включаючи тих, які виїхали і за межі нашої країни. Є для того уповноважені органи центральних, центральні органи виконавчої влади, які можуть відповідно до них прийняти рішення. На сьогоднішній день я не можу дати їм оцінку і не хочу відповідно це робити, але ну, буду дуже радий, якщо через деякий час я побачу їх у війську і з великим задоволенням організую з ними підготовку, навіть за кордоном, поверну їх назад, щоб вони пройшли там підготовку і буду чудово з ними співпрацьовувати.
Ну, так як ми і почули, що, в принципі, Залужний говорить, що він зовсім не проти, що він за те не відповідає, але він зовсім не проти, якщо ці громадяни вернуться і будуть воювати, в принципі, на боці України. І навіть ще би було класно, якби вони там, де вони зараз знаходяться, пройшли якусь підготовку, можна би було організувати, і тоді готовими вже, в принципі, можна йти і воювати. Отака думка була на інтерв'ю з Залужним. А давайте подивимось саме законопроект, який пропонують. Що ж там такого буде удосконаленого і як це буде стосуватися, наприклад, громадян, які проживають за кордоном. Тому що дуже багато зараз є інформації вже, як він буде впливати на громадян, які проживають в Україні. А я би хотів уточнити ще стосовно того, бо, як ми знаємо, що зараз дуже багато українців виїхало, і я думаю, що для них це буде точно цікаво. І що ми бачимо? Що тут пише: у разі перебування за кордоном громадянин повинен уточнити свої дані у Т Ц К шляхом повідомлення через офіційну електронну адресу або за номером телефону. Тобто, в принципі, якщо ти знаходишся за кордоном, то ти маєш, напевно, на офіційний е- номер телефону передзвонити і сказати, що ти от такий-то є, знаходишся отам-то і отакі в тебе дані є. Також в тому законопроекті пропонується, що консульські послуги у зарубіжних дипломатичних установах України для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами, надаються за наявності військового облікового документу. Тобто, в принципі, якщо ти хочеш вже повернутися в Україну, тоді тобі без проблем це організують. А якщо хочеш якісь проводити консульські послуги, тоді вже буде набагато складніше з цим. Тобі тобі прийдеться мати військово-обліковий документ. Також тут вказано, що під час воєнного стану оформлення українського чи закордонного паспорту за кордоном громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умов наявності у них військово-облікового документів.
Тобто, якщо в тебе немає таких документів, то і паспорту ти не зможеш оформити. І що ми бачимо? Ми бачимо також, що в новому законопроекті і жінки, які, в принципі, перебувають за кордоном, їх це також може стосуватися. Тому що тут стоїть от що. Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, профтехосвіти, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто, як я розумію, що жінки, які підлягають під цю категорію, також, в принципі, зобов'язані стати на військовий облік, але при тому, наприклад, в них проблем з паспортами, от з консульськими якимись послугами в них немає, бо тут конкретно сказано, що консульські е, послуги у зарубіжних дипломатичних установах лише для чоловіків можуть бути обмежені. Тому, ну, якось отак трошки дивно відбувається. Давайте тепер глянемо, що пропонує цей законопроект робити з ухилянтами, які, в принципі, не хочуть виконувати цих всіх правил. А законопроект пропонує внести зміни до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за ухилення від мобілізації у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років. Пропоновані зміни передбачають також відповідальність за ухилення від проходження військово-лікарської комісії. Ну і далі йде, що військовозобов'язані та резервісти, які не з'явилися у Т Ц К і С П або до визначених військових частин за повідомленням керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки вносяться до єдиного реєстру боржників та до них застосовуються наступні обмеження у вигляді. Виїзд за кордон, ну, але в принципі, якщо людина і так за кордоном, це вже не, не настільки актуально. Буде заборона на проведення операцій з рахунками та з рухомим та нерухомим майном. Це вже, напевно, складніше, якщо люди повиїжджали за кордон, а в них лишились якісь свої будинки, квартири, і вони, можливо, в майбутньому захочуть їх продати, тоді будуть, напевно, проблеми. І, можливо, люди будуть переписувати на якихось своїх родичів, не знаю, там мамів, кумів, братів, щоб можна було потім хоч з тим щось зробити. Е, обмеження на права керуванням власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія. Ну, це також, напевно, стосується більшості людей, які проживають в Україні. Бо якщо ти знаходишся в Польщі, я знаю, там можна обміняти взагалі, наприклад, українські права на польські. А так це буде, напевно, стимулювати тих людей, які виїхали, здавати на права цієї країни, де вони зараз знаходяться. Далі в нас йде обмеження прав на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями. Тобто, можливо, будуть блокувати, не знаю, блокувати якісь рахунки. Це, напевно, стосується, не знаю, людей, які проживають за кордоном і працюють ще на українські фірми. Знаєте, айтішники бувають, чи якісь як віддалено, але це також, я рахую, не дуже класно, бо наразі вони працюють на українські фірми, получають зарплату на українські карточки, платять, в принципі, податки туди. А якщо от вийде, що їм заблокують ці всі можливості, тоді їм прийдеться, ну, або якось, не знаю, на чорно це робити, або просто починати шукати щось інше. І це може бути вже не дорахування як податків в саму казну держави. Ну і останнє йде призупинення отримання пільг та послуг від держави. Ну, в принципі, це також не настільки важливо людям, які виїхали з України. Я думаю, для них ці пільги та послуги вже не настільки будуть актуальні. Ну, але далі йде, що, в принципі, ті обмеження припиняються, якщо ти е, військовозобов'язаний або резервіст починає виконувати свої обов'язки згідно з частиною третьою закону України про мобілізацію. Тому з того всього, що ми бачимо, ну, я, чесно, не уявляю, як можна буде натиснути на тих людей, які проживають зараз за кордоном. Ну, можна буде, в принципі, справді от, позбавити їх можливості поновлювати паспорти закордонні, і тоді вони з часом, в когось там за п'ять років, в когось за два роки, напевно, з часом вони вийдуть, що вони як нелегальними, вони не зможуть продовжити можливість перебування в деяких країнах. І тут вийде два, два варіанти. Або вони лишаються нелегалами, або вони вертаються в Україну, або це буде стимулювати їх відкривати якісь П М Ж, переходити, шукати якісь можливості, наприклад, е- получати паспорти цих країн, де вони зараз знаходяться. Але це також, в принципі, може бути мінус, бо, як ми всі говоримо, що треба буде робити якось повернення українців після війни додому, а в тих українців, які оце все зроблять, в них вже стимул точно не буде повернутися додому. Коли на них, можливо, буде чекати ув'язнення, штрафи і всякі отакі незрозумілі речі. Тому, в принципі, будемо бачити, як це буде. Але, знову ж таки, це лише правки. І в більшості навіть самі депутати е, говорять, що ще тут багато чого не зрозумілого в тому законопроекті, і що тут, напевно, буде ще дуже-дуже багато поправок і змін. Також, що цікаво, як одне з найважливіших нововведень у мобілізаційній кампанії буде це, що буде як створення електронного кабінету, через який військовозобов'язані зможуть уточнити свої дані та отримати повістку. Тобто, напевно, люди, які будуть і в Україні, і за кордоном перебувати, вони можуть створити цей кабінет, заповнити там всі свої дані і очікувати, в принципі, коли тобі прийде повістка, і якщо ти законопослушний громадянин, то ти пакуєш собі свої речі і їдеш в Україну. Я так розумію, що ну, так пропонують. Правда, як створити цей кабінет? Можливо, в деяких людей взагалі немає, наприклад, можливості створювати такі кабінети, хтось користується якимись кнопочними телефонами. Ну, це також дуже неясно і, ну, як перевірити це все. Ну, це буде цікаво, як це буде виконуватись, якщо таке буде виконуватись. І пише, що у випадку оголошення мобілізації військовозобов'язані упродовж шістдесяти діб зобов'язані уточнити свої облікові дані через центр надання адмінпослуг або електронний кабінет призовника, оцей, який ми говорили, або особисто Т Ц К чи С П за місцем перебування. Ну, але якщо люди перебувають за кордоном, то їм, напевно, треба уточнити і обновити ці всі послуги в своєму кабінеті, якщо ми його створимо. Ну і повістки про виклик до Т Ц К може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника або на електронну пошту. Ну, якось воно так все виглядає дивно. Але при тому сьогодні також дав інтерв'ю е, стосовно того всього Зеленський. Давайте послухаємо, що він був сказав.
Буде правильним, щоб такі норми обговорювалися та приймалися не кулуарно, а так, щоб люди розуміли, яке бачення у військового командування, які мотиви у тих чи інших правил та умов, що пропонують депутати та як вирішуються питання, які вже є у наших воїнів в силах оборони. Закон – це те, що стосується усіх, кожного в державі. Буде правильним, щоб на базі Комітету Верховної Ради України військові разом з депутатами визначились із тим, як саме на законодавчому рівні має бути забезпечений наступний рік для наших сил оборони. Чекаємо на остаточний текст закону.
Ну, як ми бачимо, що він так намікнув, що це не дуже правильно було тихенько щось там робити, цей законопроект, і двадцять п'ятого грудня на Різдво, знаєте, коли всі святкують, викотити той законопроект, нате, дивіться, що ми зробили. І, в принципі, то, що і всі говорять, що Будемо чекати на ті всі поправки і будемо бачити, що буде далі. Ну, якщо підсумувати, то то, що ми бачимо, що справді це буде е, все більше і більше так ускладнюватися життя людей, які перебувають за кордоном, з тої сторони, що е, країни, де ті люди перебувають як біженці, так, чи вони офіційно виїхали, чи нелегально, ці країни не можуть їх вислати назад в Україну, бо це, ну, це, це заборонено статутом і є правила по цьому. Але, в принципі, Україна може постаратись так, щоб ці люди, які виїхали нелегально, самі змушені були приїхати, бо їм буде дуже складно якось неофіційно жити, і от їм не поновлять паспорт, наприклад, чи ще щось не дадуть, і <laughs> в них не буде виходу, що, а лише повертатись назад в Україну. Тобто це, це, що я говорив в попередньому відео, що отакий варіант повернення, в принципі, реальний. Ну, будемо слідкувати, як воно буде далі, але бо цей законопроект, який зараз подався, він піддався дуже великій критиці, як зі сторони і там політиків, так і зі сторони звичайного населення. Тому я думаю, що там будуть багато правок. Тому будемо бачити, будемо слідкувати за цими новинами. Підписуйтесь на мій канал, дякую за перегляди, дякую за лайки, якщо ви робите. І всього найкращого вам. До зустрічі!